Вона таки відбулася. Після кількох зірваних засідань депутати Болехівської міської ради все ж зібралися. Зокрема, аби обговорити бюджет на 2024 рік, який досі не можуть затвердити. Проте і ця сесія виявилася неуспішною. Спільне рішення чиновникам прийняти не вдалося. Чому, наша Ольга Бабенко розкаже.
Прийняти бюджет на 2024 рік у Болехівській громаді намагаються уже кілька місяців. Проте безуспішно. Депутати бойкотували попередні сесії міської ради. Цього ж разу таки з'явилися. Проте наполягають, аби їхні вимоги були почуті. Головна з них – це збільшення допомоги Збройним силам України. Нині в Болехівській громаді близько 300 військовослужбовців, яким ці кошти вкрай необхідні.
Вони всі потребують на сьогоднішній день допомоги, а тим більше Збройним силам потрібно допомагати. Саме головне, що у нас на допомоги йдуть кошти всього-навсього 1 040 000, а на собі на оздоровчі мільйон. Я пропоную 600 тисяч додати, щоб військовим дали.
Гроші на військових і стали основним каменем спотикання у Болехівській міській раді. Дотепер тут не прийняли бюджет 2024, який сформували ще в грудні минулого року.
15 грудня відбувається бюджетна комісія. На засідання бюджетної комісії приноситься проект, над яким тяжко працювали 8,5 одиниць бюджетної комісії. В цьому бюджеті, як це не дивно, сума на Збройні сили 0.
Бюджетні пристрасті тривають дотепер. Дві попередні сесії деякі депутати проігнорували.
Є регламент, і треба діяти згідно регламенту. Якщо 19 січня була сесія і не відбулося голосування, депутати не підтримали такий даний проект рішення, він має йти на комісію на обговорення. Але виконавча влада, в тому числі міський голова, ігнорує ці всі питання і не обговорює.
На третю таки зібралися.
Засідання 40-ї позачергової сесії Болехівської міської ради оголошую відкритим.
Бюджет ми в грудні не прийняли, і ще після того три рази збиралися. Раз прийшли, не реєструвалися депутати минулу сесію, раз прийшли, просто не брали участь у голосуванні. Ну, на жаль, сьогодні, я думаю, що вже дуже велика кількість була допомог, і це вже реакція була наших громадян, жителів, і тому вони прийшли.
Дискусія у сесійній залі тривала кілька годин.
Ви мільйон на оздоровчі забираєте. Ми то порушимо, ми забираємо ці гроші з бюджету.
Ні на якій сесії ніхто не вносив зміни у бюджет.
Калитин, не коментуйте на сесії депутатів.
Проте й цього разу депутати не прийняли рішення.
Дуже недобра в нас ситуація в громаді, і знов черговий раз ми не змогли хвалити бюджет. Хоча бюджет був схвалений і на виконкомі, і на депутатській комісії, і на розгляді громади.
Відсутність бюджету, кажуть народні обранці, паралізує життя громади.
Воно складає нам багато Таких ускладнень, які ми не можемо проплатити і освітлення, де заплановано в нас було, і ми могли додати кошти з бюджету, але, на жаль, ну, так склалися обставини. На даний момент ми не можемо програми ЗСУ навіть фінансувати.
Посадовці сподіваються, до крайнощів таки не дійде. Вірять, компроміс таки знайдуть і приймуть бюджет на наступній сесії.